Танець маленьких кухарів на шкільній лінійці став символічним початком роботи нової їдальні, а першими її відвідали наймолодші учні – першокласники.
Я дуже щиро задоволена, що в нас в нашій школі відкрили таку їдальню через те, що дітям було холодно ходити через вулицю. Їдальня була вже також там не дуже. А зараз, ну, ну прям я не знаю, слів не вистачає, дітки задоволені. Бачу, що смачно готують. Я думаю, що діткам буде набагато краще вже так харчуватися в теплі і комфорті.
Тож перший день у школі для першокласників запам'ятався не лише урочистою лінійкою, а й смачним обідом.
Мені сподобалось гречка, сок і лобоножка. Дуже смачно. Цукерки сподобалися і сок. Гречка, ем, думаю, убивна ем, і хлібчик.
Директорка ліцею наголошує, якісне і збалансоване харчування безпосередньо впливає на успішність дітей. Саме тому у харчоблоці готуватимуть лише корисні страви.
Для того, щоб отримати гарне навчання, значить, це має бути здорова дитина. І тому ми дуже задоволені, і наші дітки будуть отримувати здорове харчування для того, щоб гарно навчатися і отримувати свої знання.
За словами Катерини Пилипчук, важливою перевагою нового харчоблоку є його комплексність. Окрім просторих залів їдальні, тут облаштовано низку спеціалізованих цехів.
Є цех для фруктів та овочів, є окремий цех для холодильників, є мучний цех, є рибний цех, м'ясний, два цехи для мийки посуди.
Також у харчоблоці встановлено сучасне обладнання та систему очищення води. Усе це результат кропіткої роботи, що тривала понад рік.
Це вже завершений результат ну, довгоочікуваного, скажімо, проєкту саме для цієї школи, тому що е, найскладніша була проблема в нас по опорному Городоцькому ліцею номер два – це харчоблок. Він у нас на, на інш, це інше приміщення додаткове, потрібно було переходити, те, що незручно взимку, це одне, але друге, те, що це все ж таки приміщення не спеціалізоване, тому е, потреба у харчоблоці була дуже нагальною. Вітаємо себе, вітаємо заклад, вітаємо всіх нас і тішимося з того, що є сьогодні спроможність в державі, є в громаді, і хочемо тільки мріяти про те, щоб всі заклади от мали отакі осередки.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки співфінансуванню. Кошти надійшли як з державного бюджету, так і від Європейського Союзу. Вчасно підготовлені документи громади зіграли вирішальну роль у залученні підтримки.
Ми розробили проєктно-кошторисну документацію ще до того, коли була передбачена субвенція. Тобто ми розуміли необхідність цього ще до того, коли держава визначила, що буде фінансувати дані проекти. Ми розробили документацію.
І, на щастя, позиція держави співпала з нашим баченням. Так ми якби вгадали з цим всім. І в нас вийшов загальний проект реалізації на вісім і сім мільйона. З них частка співфінансування Городоцької міської міської ради порядка двадцять відсотків, тобто це більше півтора мільйона гривень. Ну і ми надалі здійснюємо моніторинг закладів освіти, які проекти є нагальними до реалізації.
Сьогодні у ліцеї навчається чотириста шість дітей, для яких обіди готуватимуть четверо працівниць нового харчоблоку.